Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Сьогодні до нас приїхав цей чудовий молодий чоловік з великою гуманітарною допомогою від організації UPAW. Розкажете нам?
Так. Е, Мене звати Андрій Герасимов, я представник благодійного фонду «Соборність України». Звернувся до організації UPAW «Хвостаті заручники війни» у місті Львові, Оксана Кошак. Е, З приводу того, що є такий у нас великий гарний приют у місті Запоро- Запоріжжі, е, один з приютів найбільших, де сама більша кількість е, тварин безхатніх. І просто, ну, я вам скажу, дуже файно вони тут всі доглядаються. Звернувся за допомогою, що притулок сьогодні має потребу регулярно у кормах для цих тварин. І дякую дуже UPAW, «Хвостаті заручники війни», надали півтони корму в такі важкі часи. Дякуємо Оксані Кошак, дякуємо Іні, дякуємо Ользі, дякуємо всім співробітникам цього проєкту, всім європейським донорам. Я думаю, що ми будемо регулярно намагатися допомагати вашому притулку, вашим тваринам. Допомагай вам Бог, бережи Бог наших тварин, нас бережи. Слава Україні, героям слава!
Дуже вам дякуємо.
Навзаєм.